9 ранку – вихідний день. Проте для цих хлопчиків та дівчаток навіть це не перепона. Сьогодні в учасників дитячої кулінарної школи «Маленькі кухарі» майстер-клас із приготування національних страв Грузії. Місце організатори проекту теж вибрали цікаве. Вони разом із дітьми завітають до військової частини, де відбудеться майстер-клас. В меню суп харчо та картопля по-грузинськи. Все це діти будуть готувати на багатті.
Мы готовим суп харчо по-грузински и готовим, называется чашушули, тоже по-грузински. Специи взяли мы специально грузинские. Сегодня, когда они попробуют, увидят, какая это горячая кровь. Вот она, я думаю, у всех забурлит. Так что вложено в эти блюда, самый основной состав блюда – это огромная любовь наших детей. Это детки влаживали весь свой позитив, весь свое сердечко, все свое. И я думаю, что это будет супер.
Поки йдуть приготування та запалюється багаття, малеча зігрівається чаєм з малиною. Добре зігрівшись та познайомившись із військовими, вони вирушають до намету. Це сьогодні їх робоче місце. Розпочинається головний процес – майстер-клас із нарізки м'яса, з яким діти швидко та вправно справляються.
Я показываю, как надо правильно резать мясо маленькими кусочками. Вот так. Вот так.
Я смотрю видео, как готовить. Я спрашиваю мамы, она мне показывает. А потом я тренируюсь готовить. Потом, когда я потренировался, то я начинаю готовить уже на смак и на время. Если я приготовил меньше, чем за полчаса и вкусно, тогда это хорошо.
Уважно та із цікавістю спостерігають за маленькими кухарями військовослужбовці. Напередодні вони відзначали День захисника України. Тож вдвічі приємніше, що приїхали привітати їх і ті, заради кого вони сьогодні захищають країну.
Завітали до нас діти. По-перше, вони, скажімо, хочуть нас привітати з нашим святом, який в нашій державі, скажімо так, відмічається. Це свято військових на Покрова. Ми, скажімо, дякуємо за те, що вони приїхали до нас. Ну і ці нестандартні, скажімо, наші привітання, вони, скажімо так, нас радують. І це, скажімо так, більше особовому складу до вподоби, ніж там мітинги і так далі, коли нас, скажімо так, таким чином налаштовують. Ну, діти, ну, по-перше, це, скажімо так, наше майбутнє.
Необычное, ну, как бы мероприятие, детки приехали к нам, очень приятно, что они здесь, ну, как бы для нас готовят, мы им помогаем, как бы это взаимно все, душевно, открыто, без всякого этого фальша, как говорится. Приятно, что вы приехали к нам. Спасибо, приезжайте еще.
В свою чергу малеча не лінується, вони вправно ріжуть м'ясо, чистять картоплю та цибулю. Проте про перемогу мріє кожен, тож спостерігають уважно за своїми конкурентами.
В первом этапе я готовил салат любви, туда входило маслины, цибуля, помидоры, огурцы, перец.
А еще я сделал украшение из помидора. Сделал розу.
Мне очень было весело, потому что я даже не ожидала. Я просто хотела себя проверить, смогу ли я вообще что-то приготовить. Я сегодня резала картошку, чистила чеснок.
Для чего?
Чтобы приготовить нашим военным обед. Я думаю, что у меня нет конкурентов, потому что мы все должны дружить между собой.
Я думаю, есть Саша Иванов, он очень сильный конкурент, и он хорошо готовит.
Отже, ми дізналися вже позицію Діани. Вона вважає своїм конкурентом Олександра Іванова. Ідемо до Саші та дізнаємося, що думає він з цього приводу.
Я очень вкусно готовлю плов. Он у меня получается дуже, дуже разваренный, когда я готовлю его на костре. И берется казанок, туда добавляется вода, она кипит, туда потом добавляется рис, потом он тоже варится, его помешивается, потом добавляются всякие специи, а потом опять он немножко кипит, а потом добавляется мясо. И потом он опять кипит, и добавляется туда морковка и лук. И тогда он немножко докипает, и можно уже кушать.
Всі інгредієнти готові, тож тепер можна і відпочити. Поки суп та картопля ще на вогні, військові проводять екскурсію для маленьких кухарів. Нагулявши апетит, а він чималий, всі разом, діти та солдати, сідають до столу. Те, що діти приготували смачні страви, говорять емоції дорослих. За ще однією порцією вишукується ціла черга. А це головне, зазначають організатори конкурсу. Наразі вже наступного тижня для маленьких кухарів стартує другий етап проекту. Нагадаємо, переможець отримує звання «Кращий маленький кухар Херсонщини» та путівку у Грузію.
Ми маленькі кухарі!